Всім привіт! Радий вас знову бачити. Ви на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять і з вами я, Стас. Подивіться, позаду мене знаходиться водосховище наше Барабойське, єдине в Одеській області. І приїхав я сьогодні рибачити саме тут. Крига вже стала більш-менш непогана. Я щойно ходив з пешнею, перевіряв, але сильно далеко не заходив. Так, метрів там сто п'ятдесят від берега, сто і все. Рибаків немає зовсім, я сам один приїхав, як би то мовити, на розвідку, подивитись, що тут взагалі є по рибі. Підписники писали, що ловиться підлящик, лящики, ну і я хотів би їх половити. Тож, сьогодні в мене в розпорядженні ось такі речі. Взяв свій ящик каліпсовський, бур і намет. Чому намет? Тому що зараз дує дуже сильний вітер, вам мікрофон, напевно, не чути, але задуває просто нереально. І отак вого сидіти неможливо. Я ось пройшовся, мене продуває, я вже задзяб. <laughs> Тож взяв намет, шуруповерт, зараз десь знайдемо точечку, декілька лунок зробимо, подивимося по камері, що там по дну, і поставимо намет, будемо рибачити. Тож залишайтесь зі мною, далі буде дуже цікаво, вам приємного перегляду. Погнали, будемо шукати рибку і <laughs> розбивати табір, як би то мовити. А, та тут нормальна крига. Там просто місцями є такі, як видно, промоїни, то там тонка. А тут, ну, більше десяти сантиметрів, тож можна базуватися. Уф, нарешті забазувався, поставив намет. На жаль, конструкція у нього така хлипка, і коли дують сильні пориви вітру, то заламує. Тож я зараз мучився, як тільки міг. <laughs> Коротше, по кутах прикрутив на звичайні ось такі саморези з шайбочкою. Взяв шуруповерт, спочатку сверлом робив отвір, а потім просто вже закручував саморез. І все. І так як з цієї сторони дує сильний вітер і заламує намет, то я отут того бур поставив. Взяв флюрокарбон і, коротше, натягнув і сюди, і сюди, до бура. <laughs> Отак от, щоб трималось.
Ну все. Отак це виглядає непогано. Всередині зробив три луночки. Фух, йомо, як же ж вітер дує, холодний такий, зараз мороз, мінус вісім в день. Та й таке. Ну все, друзяки, залазимо в намет, будемо там сидіти і розпочинати нашу рибалку. Ось як виглядає це всередині, три луночки. Вже опустив камерку подивитись, що там. Поки що рибки не бачу, але ми будемо сидіти на місці, загодуємо, і я думаю, вона підтягнеться. Так, у мене ящик. Зараз мішанем прикормки одразу, щоб хоч трішки настоялась. Лящової Real Fish чоколад. Шоколадка піде. Потім в мене по насадки мотиль опариш і хробак он в кульочку. Там багато вудок різних. Ну, зараз дістанемо поки що дві. Закинемо на хробака з опаришем і на мотилика. Будемо чекати підхід рибки. Сподіваюсь, вам там мене нормально видно. Фу, ні, ну в наметі насправді дуже кайфово, не дивлячись на те, що він такий маленький, але тут тепло просто. Ось я сиджу, вітер не задуває, <laughs> вже ось шапку зняв, бо тепло. Напевно, трішки пізніше ще кофту знімлю, цю куртку. Та й таке. Ну що, мішаємо прикормку. Зараз дістанемо вудки одразу мої, на які я ловив минулого разу, на лимані. Ось такі вого. Вудка коштує тридцять вісім чи тридцять п'ять гривень. Ну і спробуємо. Тут у мене такі мормишечки з нормальною вагою. Тут щось по пол грама чи по граму навіть. Ну спробуємо. Ні, ну настрій заряджений, будемо сидіти. Подивимося, що по рибки, бо я тут ніколи взимку не рибачив. Це перший раз на водосховищі. Ну, я скажу, що тут глибина порядочна, метри чотири, десь такого. Може навіть і більше, не буду голословним. Цю вудку закинув на хробака з одним опаришем. Я так розумію, крига нормально грає, бо кивок отак от грає вверх-вниз. Так плавно піднімається, опускається. Да, це то, що дивно, що жодного рибака немає. Ну хоча як дивно, погода така не дуже. У мене такий маленький самосвальчик зараз. Давайте три штучки заб'ємо. Опустимо поки що. А далі будемо дивитись камеру, чи підійде рибка на дно. Поклав. Так. Припіднімаємо. Відкрили. Уф, на камері одразу пиль піднялася. Так, ну добре. Опа.
Все. Досить. Тепер можна сюди ж закинути другу вудку, поки дві. Поставлю. Там побачу. Може, й третю розкладу, потім камеру дістану. Поки що так. О! Проплила рибка. Була, був перший подлящик. Клас. Це вже радує. Побачив. Що, на при-, невже на прикормку одразу підійшла? На другу чистий мотиль. Такий пучок гарний. Так. О, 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 щось там пропливло. Муть підняло знов. Опа, покльовка. О! Бачили? Перше клювання. Оце прикольно. Плаває, плаває, плаває знову. Уф, який лящ проплив. Та ви що? Було видно, тільки далеченько. О, бачили? Дивіться, ще лящики, які плавають. Файні. Опа, єсть. Єсть, друзі. Уф, який лящ проплив. Єсть хтось. А, який маленький. Перший риб отакий от. Хе-хе-хе. Якийсь мікролящ на мотиля за паришем захотів. А взагалі маленький, одразу домой. Опа. О, ну тільки що на камері такий лящ плавав. О, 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 є! О, це побільше. Це щось побільше. Так, тут. Це щось побільше. Явно. О, о, на хробака вже взяв отакий от. Уф, йомо, опять великий лящ. На прикормку підходять. Ну, на хробака крупніший взяв. Цього поки кинем в сторону. Хай поплаває. Так, ну по камері видно, що риба ходить, її багато і інколи проходять такі хороші екземпляри. Тож, напевно, камеру я поки що дістаю і закину зараз третю вудку. Третю вудку спробуємо, то в мене є менша мормишечка. А ці дві зробимо чисто на хробака такі пучечки, і хай лежать на дні, да? Думаю, да, непогана ідея. О, поплив. Ще один. Тільки це невеличкі. Були прям такі хороші лящі. Прям вони... О, диви, дивіться, бачили? Це вже був хороший. Ще один поплив. <laughs> Хе, ну, дуже цікаво. А, покльовка. Прогавив якось я.
Опа. Єсть на гру. А тільки невеличке щось. Знову отакий вого мікролящ. О-о, на хробака. Пливи мікролящ. Опа, знову. <laughs> Це я просто підняв трішки над дном. І ось бачите, така мілюзга клює. Відпав. Хробак на дні мовчить. Інколи посмикує. О, є. Ой-ой-ой, аж волосінь стравлю. Да, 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 да. О! Ну це вже інша справа. Дивіться. Ладошечний лящик. <laughs> Боже, який я задоволений. Не очікував я ляща половить. Хоч і не крупний, але це ж лящ і йо-майо. Ні, ну це дуже круто, нічого не сказати. Взимку половити лящика. Це окрема рибалка, тим більше в наметі. Ну, поки що мілковаті, але будемо сидіти і чекати, що наша рибалка тільки розпочалась. Я пропоную випити чайку за відкриття, за перших рибів. Давайте, бенч. А, не дивлячись на погоду, на мороз, вітрюган. Приїхав на це водосховище. <laughs> Трішки стрьомно було самому виходить. Але нічого, крига нормальна. Тримає, будемо рибачити. Все, п'ю чай. Там тільки що прогавив знов клювання. Ну, на хробака клювало, до речі, дуже класно. Тобто він декілька разів так хоп-хоп загнув і потім так повільно так виклав. Прям як на поплавок якийсь. <laughs> Ну, прикольно. Два лящика є в заліку такі, ладошечні. Будемо чекати більших. Опа! Друзі, йо-моє! Я не встиг поставити цей камеру. А, тут така покльовка на хробака. О, це щось дуже хороше. Да, йо-моє, яка густіра. Оце вже я розумію. Розмір непоганий. Йо-моє, на поплавець як там теж клює. Хробак з опаришем. Оце вже піде. Така густерка. Чи ля... А, ні, густерка. Ну кайф.
На поплавець так клювало, поки я з густеркою боровся. Вітерець задуває під намет. Та й тільки взяв в руки камеру, і вона клюнула. Що хотів розповісти? Що? Я хочу поснідати, ще сьогодні нічого не їв зранку. Спішив, збирався, то сьо. О, опять покльовка на поплавцеву вудку. Ну нехай, нехай поклює. <laughs> Коротше, у мене сьогодні на сніданок буде ось така крута тема, цікава. Хоч хотів вам показати, я вже два рази його їв. Тільки тоді рибалки були холості. Цей раз вже покажу. Це ось такий о, норвезь... норвезький сухпай. Норвегія. Бачите, це у мене як сніданок буде тут якийсь, якась каша, я зрозумів, солодка. Ну, зараз відкриємо, подивимось, якісь тут мюслі. Та я взяв термос з кипятком. Зараз зальєм і поснідаємо. Да? Да. Але мені дуже подобається ця рибалка. Побачимо, як далі буде розвиватися. Так, куди вона там втекла? Ну-ка, ну йди сюди, ще раз покажу. Ні, ну це вже, це вже розмір. Дивіться, хороша така, порядочна густерочка. Ну, погнали, розпаковка <laughs> сухпайка. Я вже якось вам показував, помню, на Дністер їздив. Тоді на фідер ловив, показував канадський сухпай. О, це Норвегія. Це на один раз поїсти. Уф ти, єсть! <laughs> Я поки, йо-моє, поки відкривав цей самий сухпайок тут на поплавок. О, тоже пойдет. Тоже пойдет. Вот такий от лящок. Да, не крупний, блін. Що, що не сказати, ви можете також написати, що він ловить мілюзгу оцю <laughs> лящів таких невеликих. Але, друзі, це лящ. Я не знаю, як у вас, але у нас в Одеській області половить ляща з криги — це за щастя. Не часто він ловиться. Ось тут таке оснащення, дробинка, відвод з гачком, і тут щось такий чортик, не знаю, чи вам видно, трійничок такий маленький. Давайте далі <laughs> відкривати, показувати, що тут є. Шоколадка, <laughs> просто чорний шоколад. Ось, йо-моє, риба не дає мені поїсти. Тільки дістав щось перекусити, одразу покльовки. Так, чорний шоколад. <laughs> Це якийсь прикол, да?
О, єсть. Єсть, єсть, єсть. Хтось зачепився. Йомо, тільки взагалі не смикається. Хто там? А, йомо, опять бичок. Як це взагалі може бути? Бичок з лящами вперемішку? Та відпусти, віддай мені опариша. Пливи домой. І клюють же ж лящики, і бичок стоїть. Цікава у них компанія. Далі тут у нас є це серветка волога, потім кофе можна собі зробити, е, жуйки, <laughs> чотири штуки аж, там в кожній пачечці по дві. Основна страва заливається просто кипяточком і все. Так, що тут ще щось є? Арахіс з медом, ось такі, во, бачите? Горішки. Горішки і тут ще щось є. Це у нас а, Energy Drink. Енергетичний напій. І все, тут ще пакетик, щоб розвести чи що, не знаю. <laughs> Та й таке. Ну все. Так, енергетичний напій ми пити не будемо. Зальємо зараз ось це вого кипяточком. Так, то давайте подивимося, що всередині. Трішки відволічемося від вудок. Ось відкрив тут, дивіться, дійсно такі мюслі. Видно вам? Овсянка тут, хлоп'я. Бачу, всякі є ці ягодки. Ой, йома, яка покльовка! Та йомає. На мотиля поплавець аж потопило. От ця риба. Я ж кажу, не, не дає поїсти. Так, беремо кипяточок. Так от обережно заливаємо, тут і поділка. А, ще з молоком навіть, нічого собі. Ложечку перемішаю. Ще трішечки кипяточку. О, до максимуму. І ставимо, тут написано скільки? Три минути. Давайте, знаєте, що ще собі? Ото кофе зробимо, зальємо. Просто чисте кофе. Без цукру, без нічого. Опачки. Все, отакий буде у нас сніданочок. Знову покльовка <laughs> на, на, на мотиля. Ну давайте вже підсічемо, подивимося, що там. Що ти тут клюєш? Давай йди сюди. <laughs> Уф, мілюзга, конечно, якась. Ну нічого, це теж риба. Йомо, бичок знов. Пливи, перенаживим. Кашка настоялась. Я тут, поки мікрофон підзаряджав, то ще одного лящика витягнув. Такого самого десь. Коротше, погляньте, чи буде вам видно. Вон. Там ідуть мюслі з... Це, як вона? Ці ягодки сині, <laughs> забув, називаються, йо-моє. І, і шматочками яблук. З молоком. Ну, виглядає смачненько. Ось такого. О, а ну-ка пробуємо. Ммм, нічого себе, як смачно. Кофійок я випив.
Зараз це з'їм. Дуже-дуже смачно, чесно кажучи. Тема прикольна, рекомендую. Я до цього їв солоні, такі самі пайки, то там були, я брав всякі макарони. Там в томатному соусі, потім з м'ясом. І дуже смачні були. Щось я не знаю, ці норвежські мені <laughs> дуже сподобались. Можна брати на рибалки, так сів, з'їв. Тут ще й порція така велика ось. Майже повний цей пакетик. Є ще що пожувати. Та й короче, нормально. Мені сподобалось. Буду снідати вже. Потім перезарядимо вудки всі, поміняємо насадочки. На поплавки на мотиля клює просто нон-стопом. Я ось мотилика вчепив десять штучок, закинув. Ну, завжди щось там смикає, підсікаю тільки мимо якось. Головне, що, що прокльовує, а черв'як мовчить. Черв'як мовчить. Ну нічого. Ми вже зловили, вон, п'ять лящиків лежить, ще два чи три випустили маленьких. Рибалка вдала, мені взагалі зайшла. Таку непогоду, жодного рибака, а я йому скажений вирвався <laughs> на водосховище. Ну, прикольно, все. Буду їсти, вам також смачного, хто їсть і дивиться. Потім перезарядимося, будемо продовжувати. Помітив таку тенденцію, що без прикормки починає підходити бичок і в цілому перестає брати. Ну, видно, щось смикає там буває, но не так. Ти тільки загодовуєш, одразу починає брати. Одразу загодуємо. Напевно, вже всю цю прикормку. Уф, йомаю. О, хтось єсть. На мотилика зачепився. А тільки не крупний. Але хтось єсть. Ну, со дна взяв, со дна на мотиля. Це радує, я б сказав. Так, пливи. Ой, сподіваюся, вам там видно взагалі було. Трохи рукою закрив камеру. Треба якось підготуватись, взяти. У мене вдома є пучков'яз для мотиля. Взяти прикормку побільше. І прям самосвал великий взяти, погодувати, попробувати крупного ляща виманити, який плаває. І не клює. Я думаю, у нас би це вийшло. Да? Так що пропоную на днях знов сюди приїхати. Побачимо, що по рибі буде. Опа. Є. О, ну хтось бійкий. Знову лящик. Да, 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 іди сюди, красень. Стій, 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 стій. Не плутай. Взяв, до речі, на гру. Мотиля віддай. От такий от. Хорошенький. Плавай поки.
Плавать, кажу, полежи. <coughs> Мені не дуже подобається, що хробак якось мовчить. Хоча я на нього більше всього за все розраховував, що мілкий лящ буде брати на мотиля, а крупніший буде підходити і на хробака брати зі дна. Але ситуація така, що, бачите, щось притих. Ось як зараз. Бачили? Покльовочка яка. Такий плавний-плавний підйом. Йо-моє, хто тут? Да, знов лящик. Невеликий. Отакий, ого, малюк, домой. Сюда. І знову не такий уж і мілкий. Чесно кажучи. Піде, піде. Ух ти. Та ще як піде? О, на гру. Побільший. Лящ, дивіться. <laughs> Да, смішно його називати лящом, але факт є факт. Що це лящ. Сюди. Хто ти там? А, маленький. Маленький лящик. Маленький, маленький. А, ну як сказати. Такий. Да, поменше, але не сильно. Кидаємо на кубку. Цих лящиків трохи наловлю та завезу дідусю. Хай собі там насмаже. <laughs> Бо щось давно я ніякої риби не ловив, не завозив. Так що рибу вже відпускати не буду, да й більшість з неї вже <laughs> замерзла. О, йоме. А ось і побільший. А ось і побільший, друзяки. Тоже на мотиля взяв. Да-да-да. О-о-о-о-о-о-о. О, знаєте, на що він взяв? Він взяв на чортика. На безмотилку. На трійничок. От, отакий от красавчик. Обделался опять. О. А ну, давай. Давай ще. Мені сподобалось. На безмотилку взагалі цікаво було. І він взяв досить високо. Нижній гачок десь сантиметрів п'ятнадцять від дна був, і трійничок сантиметрів п'ятнадцять зверху. Тобто він стояв високо. О! Друзі, схоже, знов нормальний. Чи це мені так здалось?
Не розумію. А, ну піде. Піде, піде, піде. Лящок. На мотилика. Сюди. Ну, маленький, маленький. Ах. О, сонечко щось вийшло там. Да, зовсім маленький. Стій, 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 не вилазь. Я тебе одразу хочу відпустити. Оба. Ну, давай, давай, давай. А, мимо. <laughs> Вам видно було ці покльовочки? Поставив камеру на підзарядку. Тут щось хороше взяло. Уф, йо-моє. Це найбільший лящ за сьогодні. Ну це вже прям лящик. А не та мілюзга. Дивіться. Лящ обделался. <laughs> Ну, файно, на мотиля зі дна. Опа. Є крайній на сьогодні. Ой, ну важкенький, ребятулі. Важкенький, о, хорошенький. О, хорошенький. Такий, як всі, в принципі. Отакий от лящик. Буде він сьогодні у нас останній. Довго його вимучував, півгодини десь. Без корму дуже туго. Тож затримуватись не будемо. Ось я рибку всю розклав. Зараз вам покажу. Вудку поки закину, хай постоїть. Та зараз рибку покажу, та й будемо збиратися. От такий сьогодні результат. Лящика підловили. Ось у мене тут лежить, я порахував тринадцять штучок. І це ще скільки ми випустили мілюзги. Тобто рибалка, як на мене, вийшла просто крута, вдала, гарно половили. Ось така краса в наметі вообще пісня. Сонечко зараз вийшло, світить. Ну, друзяки, на цьому все. Я буду закруглятись. Сюди ще обов'язково приїду. У нас передають, що там дня три морози сильні, тобто крига ще неділю точно буде триматись. Поїздимо, спробуємо ще половити, спробуємо спіймати великого ляща. А на цьому все. З вами був я, Стас, YouTube канал Fisherman п'ятнадцять. Па-па-па, побачимося. Я збираюсь і буду їхати додому.